Пам'ятай, моя люба, жінка поєднує два світи – невидимий духовний і видимий земний. У тобі закладена сила, здатна привести у цей світ нову душу. Жіноча енергія здатна змінювати хід життя на землі. Є мудрі душі, готові прийти в цей світ, щоб принести світло і знання, але вони шукають простір, де на них чекають. Їм потрібні батьки з відкритими серцями та чистими помислами. Там, де панує любов, вони зможуть розкрити свій потенціал. Але сьогодні інститут сім'ї ослаблений, і цим душам важко знайти місце, де вони зможуть вирости сильними. Нехай твоє серце стане таким місцем. Дозволь собі повірити, що ти здатна дати життя великій людині, творцеві, який може стати вчителем, винахідником, принести знання та можливості всьому людству. Але спершу попрацюй над собою, бо душа дитини відчуває, з ким вона поруч. Її не обдуриш. Внутрішня тиша, любов – ось чим дихає майбутня мама. Ти готуєш не лише чистоту тіла, а й простір для душі. Коли ти зустрінеш гідного партнера, чистого в намірах, здатного стати надійним батьком і створити безпеку для вашої сім'ї, помрійте разом про ту велику душу, що прагне прийти до вас. Мама дає дитині здоров'я. Як вона може позбавити її найкращого? Хочеться дати все найсвітліше й найчистіше, як Бог Отець бажав дати своїм дітям усе найкраще, створюючи цей світ і нас, так і ми здатні відчути божественне натхнення такого наміру.
Відчуйте, як душа вже поруч, і нехай зачаття відбудеться не випадково, а як священна дія. У цю мить ви запрошуєте душу з неба. Вагітність. Дитя вже з тобою. Воно відчуває емоції мами, її стан. Найкращі умови для дитини – це не багатство й безліч іграшок, а контакт із божественним творінням, із природою. Найцінніше, що ти можеш йому дати, це твій спокій, довіра до життя. Нехай поруч буде тиша, краса й турбота твого коханого. Мама може уявляти, якою хоче бачити свою дитину, її характер, риси, якщо це буде дівчинка або хлопчик. Але не слід категорично прагнути певної статі, це може спотворити природу. Дівчинка може набути чоловічих рис, а хлопчик – жіночих. Харчування мама має обирати за внутрішнім відчуттям. Найкраще, щоб їжа була живою, без зайвої обробки. Головне – народжувати там, де ти почуваєшся в безпеці, в атмосфері довіри, з людьми, яким довіряєш. Акушерку обирай серцем. Ти маєш право обрати пологовий будинок чи дім. Головне, щоб тобі було спокійно. Пам'ятай, зараз відбувається величний акт. Дитина народжується на світ. Важливо, щоб вона не відчувала страху. Тримай зв'язок зі своєю дитиною, говори з нею, відчувай її. Материнське молоко – це не просто пожива, а жива субстанція, наповнена любов'ю, думками й почуттями матері. Через нього дитина отримує не лише поживні речовини, а й духовну інформацію, її ставлення до життя, до світу, до самої дитини.
Молоко формує імунітет і створює невидимий захист, немов щит, що оберігає немовля від грубості зовнішнього світу. Грудне вигодовування – це не лише живлення, а й налаштування душі, закладання характеру, почуттів і довіри до світу. Продовжується велика єдність, що почалася ще в утробі. Воно допомагає душі дитини розкриватися в любові та гармонії. Воно живить не лише тіло, а й дух. Не позбавляй дитину цього дару. Перші роки – це час не роботи, а присутності. Ти і природа – перші вчителі дитини. Нехай вона торкається трави, слухає птахів, дивиться на хмари. Поруч із тобою дитина пізнає світ. Говори з нею, як із мудрою душею. Вона не менш мудра, ніж ти. У перші п'ять років зв'язок із мамою особливо важливий для формування дитини, наповненої любов'ю. Нехай у ці роки мама зосередиться не на заробітку, а на дитині. Після п'яти років, якщо це хлопчик, батько поступово бере на себе більшу частину виховання, передаючи мужність і силу духу. Якщо вибір мами був гідним, батько зможе передати необхідні навички. Коли син підросте, йому важливо відокремитися від матері, щоб створити власну сім'ю. Якщо це дівчинка, мама продовжує виховання, передаючи знання, жіночу мудрість. Батько – це образ чоловіка, який впливатиме на її майбутній вибір супутника життя. Дівчинка може зберігати тісний зв'язок із батьками, поки не зустріне гідного чоловіка, поруч із яким відчує безпеку та надійність. Виховання. Дитину виховує насамперед спосіб життя мами й тата, а вже потім суспільство довкола. Не передавай виховання тим, кому не довіряєш. Обираючи школу, пам'ятай, головне не зламати в дитині творця. Вона повинна мислити ширше, ніж звичні рамки.
Дитині будь-якої статі потрібно дати змогу розвиватися всебічно. Саме через різнобічний розвиток розкривається її унікальність і талант. Нехай пробує ліпити, майструвати, рухатися. Хлопцям можна пропонувати бойові мистецтва. У кожній людині є і чоловіче, і жіноче начало. Їх не варто приглушувати. Нехай дитина творить і розкривається у тому, до чого тягнеться її серце. Не звинувачуй себе, якщо щось не склалося під час зачаття, вагітності чи виховання. Головне – усвідомлення, любов і чистий намір здатні на багато. Зв'язок між батьками та дитиною завжди можна відновити. Чиста батьківська любов підкаже шлях. Усвідомивши це, дорогі жінки, ви зрозумієте ключ до народження нового світу, нового суспільства, до здійснення світлого майбутнього. Ви – коштовність для цього світу. Відчуйте, що здатні творити велике, і тоді побачите, як почне розкриватися не лише материнство, а й ваші таланти, і до нього, і після. До появи дитини ти можеш створювати красу, надихати інших, вкладати любов у свою справу, щоб осяяти світ своєю енергією. А після народження дитини твої таланти не зникають, ти відкриваєш у собі терпіння, глибоку чуйність, силу серця. Можливо, ти почнеш ділитися своїм досвідом, отримувати нові знання. Материнство не межа, а нове джерело натхнення. Вищі сили допомагають тим, чиї наміри чисті й щирі. Не бійтесь нічого, зберігайте спокій, щоб серце і розум були мирними. Саме тоді проявиться ваша мудрість.
І пам'ятайте, велике відчуття материнства можна переживати не лише щодо своїх дітей. Це найвища форма любові, коли всі люди стають тобі близькими. Ти не осуджуєш, а розумієш і приймаєш їх із любов'ю. Ці знання можна використовувати всім на благо. Вони належать кожній людині на планеті Земля.
Дякуємо вам за душевну та фінансову підтримку нашого каналу, а також за допомогу в поширенні наших мультфільмів. Будь ласка, поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш інстаграм, там ви першими дізнаєтеся про вихід нашої книги. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.